Мої вітання на каналі Луганщина ВПО точка виходу. Цей інформаційний ресурс може стати для кожного переселенця дорожньою картою у вирішенні соціальних проблем. Ми взагалі на цьому каналі не обираємо проблематику, її пропонують життєві обставини. Нам, громадянам України, які втратили свої домівки, а хто і рідних, може роботу, зараз дуже непросто адаптуватися в суспільстві. І нам, переселенцям, необхідна моральна підтримка, щоб ставати сильнішими і перемогти всі негаразди. Нам потрібно бути стресостійкими психологічно обов'язково, бо від нашого психологічного стану залежить стан соматичний. Як зберегти мозок і нерви здоровими? Шість важливих порад від нашої постійної консультантки-психотерапевтки комунального некомерційного підприємства Центр психічного здоров'я Луганської обласної ради Ганни Чередниченко. Підписуйтесь, якщо не підписались, розкажіть про цей канал друзям, ставте лайк і давайте разом вчитися стійкості та ставати сильнішими, бо це теж наша точка виходу.
Як зберегти мозок та нерви здоровими? Шість простих порад, які я даю всім своїм пацієнтам в порядку пріоритетності. Вони дієві, не потребують значних фізичних вкладень та фінансового забезпечення, але потребують вашої мотивації та трошки дисципліни. Перше. Будьте фізично активними. двадцять хвилин в день, тричі, п'ять разів на тиждень забезпечить активну роботу вашого мозку. Їздіть велосипедом, гуляйте пішки, скандинавська ходьба, домашнє тренування, тренування в залі, будь-що, що вам подобається, корисно для мозку. Друге. Спілкуйтесь. Спілкування з рідними, коханою людиною, друзями, сусідами – це те, що убереже вас від депресії та стресу. Третє. Вчіться. Вчіть а, нові вірші, мову, опановуйте нові знання. Розгадуйте сканворди. Мозок – це такий собі м'яз, який треба постійно тренувати. Інакше є ризик втратити. Просте гортання стрічки соцмереж – це зайве гаяння часу. Чим більше ви проводите в соцмережах, тим більше вірогідність депресії. Тому обмежте перегляд телевізора та перегляд соціальних мереж. Це не тренує ваш мозок. Четверте.
Спіть. Сон – це ключовий фактор для того, щоб ваша коротка тривала пам'ять переходила в довготривалу. вісім годин сну, незалежно від того, це будні чи вихідні, ви маєте спати. Якщо є апноє, переривання дихання у вісні чи інші порушення дихання, будь ласка, зверніться негайно до лікаря. П'яте. Середземноморська дієта. Це найкраща дієта для вашого здоров'я. Овочі, багато зелені, каші із цільного зерна, риба, оливкова олія. Якщо недостатньо риби, омега три жирні кислоти у вигляді капсул допоможуть зберегти ваше серце та судини здоровими, покращать концентрацію уваги та пам'ять. Пам'ятайте, що дієта – це не тимчасове обмеження в їжі задля схуднення. Дієта – це здоровий спосіб життя. І шосте. Бережіть свої судини та серце. Контролюйте кров'яний тиск, рівень цукру крові, рівень холестерину крові. Якщо є потреба, вживайте спеціальні препарати, які допомагають їх контролювати. Обмежте вживання алкоголю та виключіть паління. Паління – це фактор ризику будь-якої хвороби. Будьте здорові!